Так, любенькі, дорогенькі, доброго, доброго, всього вам доброго. Ранку, дня, ночі, часи неспокійні. Ми вже давно в Україні неспокійні. Ну нічого. Будемо надіятися, будемо вірити в те, що, в те, що, в те, що Боженька Україну не залишить і нас з вами. Зараз запишемо відео сьогодні. Бачите, хтось із вас завжди свічка горить, а сьогодні дивіться як. Це одна й та сама свічка. Хтось сьогодні, комусь сьогодні треба допомога. Хто буде дивитися відео. Впереді в нас зелена неділя йде, Троїця йде. Всім я сьогодні з утречка встала, понаписувала, хто у нас на чистках, хто зі мною на чистках, що давайте зі мною разом запалимо червону свічку. Ось таку свічку. Таку, чи в кожного своя. Восьме і дев'яте. Так що не, не, не так відноситеся, що махнули рукою. Старайтесь запалити, тому що палитиму в ці дні я, палитиму для мене в церквах її. Ну, то есть старайтесь, хто на чистки, в кого свічки такі є, хто бажає, може ще дозамовити. Ну, до, до цього времени, до Троїці, навіть свічку, хай там буде вона довше робитися, все одно буде свічка червона горіти і вас, і в мене. Хто на чистках, палимо, хто бажає ще на чистки до неділі, запрошуємо, приєднуйтеся разом, разом ми сила, тому що молитва для одного це одне, з однієї людини, а якщо ми колективом, значить, ми один одному допомагаємо, вимолюємо. Такі діла, таке в мене сьогодні ліричне відступлення. Писали вчора в коментарях там під цими російськими взривами поїздів, самольотів. Хтось писав, яка жінка вроді писала, чи жінка, чи ну не пам'ятаю, хтось писав, що це типа нас розвела Росія, самі зробили теракт. Що я вам на це скажу? Хай почастіше вони роблять такі теракти самі для себе. І показують цьому світу, світу свою мощь таку мощну. Мощна мощь в Росії. Якщо це вони самі роблять з якимись целями для себе, ну, значить, сила, сила, сила силенна Росія. Понятно, всі прекрасно в Україні ми розуміємо, що після цього може з бешеною силою летіти в сторону України все це. Ну, діло в тім, що ну, з однієї сторони так, а з другої сторони.
Ну, ну скільки сюди летить на територію, скільки загинуло людей, скільки розрухи зробили, а в ту сторону нельзя не те, що а криво глянути. Ніхто ні до чого не призиває. Абсолютно. Є люди, які за це повинні відповідати. Сто раз ми балакали. Тобто і військові, і керівництво України, є люди, які за це відповідають. Ми просто знімаємо відео і розсуждаємо, скільки це може продовжатися. Та якби, може, тоді ще у двадцять другому році, ну, то есть, почали ми показувати зуби конкретно, то, може, воно вже по-другому би було і на, і на, на зараз, на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент. А як сидіти і плечі вжати, голову втягнути, х- вони сюди пуляють, а не дай Бог до, до них щось полетить, Путін там, красні лінії. Та собі ви рисуйте ті кар- ті красні лінії, чи малюйте. Красні лінії. Я думаю, світ, якщо там не всі дурні, то вони вже розуміють прекрасно всю мощь. Четвертий рік іде, он чорна, чорним, як свічка, коптить. Бачите, то і не загоралась, загорілася, а зараз чорним коптить. Хтось з вас там, <laughs> видать, дуже грішний. Подумайте, для кого це свічку сьогодні запалили. Так що такі діла. Якщо це їхні спецслужби, от вони для чого, щоб зірвати переговори, ну, ну зірвали, ну хорошо. Дальше буде дальше. Далі буде далі, як кажуть в Україні. Далі буде далі. У нас жара неймовірна, не знаю, в кого як там в Україні. Напишете, якщо захочете. Жара з утра просинаєшся, жара, жарко, жарко, дуже жарко. І чоловік, наскільки в мене жару переносить, і то пихтить ходить, і важко, і щось поробив, і в тіньочок, тому що жарко, реально жарко. З такої прохлади різко ми перейшли в таку жару, сонцепьок. Ну нічого. Це не саме хуже, і в нас є кондиціонери, в нас є холодочки, ми от там, де в окопах люди. І холодно плохо, і жарко дуже плохо. То да, ой, молиться, молиться і молиться. В общем, у нас зелена неділя, свята йдуть. Хто хоче, приєднуйтесь до чисток, запалимо свічку з вами. Не палимо по часах, я не пишу коли, там восьме-дев'яте число, не треба там півчаса. Перед цим там я писала, оскільки обов'язково ви її палите. Зараз ви не палите. Дівчатка, хто там на чистках? Я пишу тоді, коли я можу вам написати, коли мені є що написати. Чи там я взяла сіль, зробила, далі я пишу, що робити, потім оте, потім оте, потім оте. Якщо просто нема мені нічого писати, того, що ще не зроблено.
Тобто ви скидаєте мені фотографію, мені треба зробити для вас, не просто подивитися. Тоді, коли я готова написати, я вам пишу. Положіть отуди оте, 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 оте. Не готова я, я вам не пишу. Просто майте терпіння. Місяцями нема такого, щоб пішли ви на чистку і місяць там тишини я вам не писала і мовчала. Такого немає. Ну, якщо треба мені день, два, три, неділя, в кожного по-своєму. Значить, майте терпіння і спокійно, так як і свічки. Тільки свічка зроблена, партію я зробила. Все, вони йдуть вам, ви пишете потім, о, нема того телефона, довольні, як хорошо зложено, і з якою любов'ю, повірте, з великою любов'ю все це я роблю. І потім проходить время, ви пишете, коли ви чувствуєте, що свічка дає вам, от дає те, що вона должна вам дати. Нікого, ну от ніхто мимо, ну як, нікого мимо свічка не пройшла. Всьому, кожному в свій час вона дасть те, що треба. Я роблю їх, я розумію, що в них, і я розумію, розумію, що вона проіграється, тоді це грубе слово таке, ну от вона зробить своє діло тоді, коли треба зробити. Ви палите потихеньку її, помаленьку, з молитвами, не з молитвами, з чорним коптить. З молитвами, не з молитвами, там як ви хочете, ви її читаєте, вона все віддасть. Що в неї вложено, вона все вам віддасть. Скільки людей написало, закрили ті бізнеси, які по десять років, по, там, менше, більше, тягнули їх на своїй шиї, надіючись ось, ось, ось. Там закрили, другі двері відкриються. Тягнути мертве на собі, чи відношення, чи бізнес, чи там роботу якусь, чи ще щось, чи ще щось. Те, що от жило. Ну, це значить не давати собі до себе доступ того, що може прийти до вас. Це навіть по магії я вам кажу. Це закриваються всі шляхи. Є чистки, я вам пишу навіть при чистки, що от, от, откажіться от до того, от того, от того, до цього, цього, цього. Тому що немає, далі немає движення. Людина застряє і дуже багато років може сидіти в цьому стопорі. Не нравиться, ну нічого не міняється. А і що я можу? Це те саме, як війна в Україні. Якби люди, блін, підняли те, що воювати все, в Росії і в Україні. От кому треба, ті й воюйте, там страни багаті. Ні, Росія йде за гроші. Рішила матеріально поправити своє фінансове становище. Україна, ну, на українську землю прийшли. Люби Боже правду. Як ми до чого й до кого не відносимося, прийшли. Прийшли на українську землю. І з такою ненавистю, злобою прийшли, що не дай Бог вони тут просочаться по всій території України, хто зна, що нас жде всіх.
Да, надо договариваться, надо, потому що люба війна заканчується, я так думаю, все равно якимись договорами. І иначе вбивають, вбивати можна до, до останнього, що вже нема кому даже пискнути, тобто все, нема кому й балакати. Комусь з кимсь нема балакати, ну все, тоді да. Надо. Но в то же время, понимаете, ну, оці люди, ну страшно подумати, якщо вони всю захватять Україну. Люди, які на крові готові заробляти. Ну, от подумайте отак. Люди, які, це ж, отам інтерв'ю вони дають, і гарантія, всі це понімають, що большинство йде, якщо не всі йде. Може, там один процент ідейні такі, що от хахли їм кудись там на- наділали. В основному йдуть матеріально. От вискочити з долгів, вискочити там з цього, вискочити. Ч- Чого йдуть через долги? Ну і чого йдуть фінанси? Тому що там і суми такі платяться. Платилося б там сто, там десять тисяч рублів рублями, то понятно, що там би ганялись по Росії, по кругу, кого сюди загнати. Через що там і суми такі придумані? Замануха така. Ну невже не думають ті люди, прийшовши сюди, що ви йдете, ну, ну от простих українців просто жизни, жизнь у них забрати. А взамін що отримати? Мільйон рублів чи, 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 чи що? Понятно, що це бар- бар'єр непреодолим. Це балакаєш так, щоб вибалакатися, мабуть, самому. Що я сьогодні хочу подивитися? Подивитися хочу, тому що ось були розклади і дуже чогось там ви переживаєте скорочення. Скорочення на роботах, щось там об'являють, розказують, передають. Ну, то есть, в общем, чогось последні, последні там тижні. От така в розкладах іде, і пишете ви вайбер, і, і на розкладах робимо особистих з роботами. За роботи почали переживати, хвилюватися. Навірно ж, не, під, не безпочвенно, то есть, давайте подивимося. Чого хочу ще й подивитися, тому що в останнє время в основному в усіх розкладах фінансово-фінансово карта показує така. Не дуже весела і не дуже така сама замечательна. Ну, через що? Через що? Давайте подивимося. Будемо живі, не помремо. Так що кріпимося, зціпили зуби.
Так, скорочення. Чи може бути от масове скорочення в Україні? Держслужбовців? Чи може бути? Може бути. Може. Через війну, от перша карта. П'ятерка, це скільки раз я вам кажу, це карта нестабільності, тобто і в роботі може бути нестабільно вже у людей, десь там, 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 там якось. Ну і війна. Війна відіграється, все рівно війна буде відіграватися. Бачите, і не вірити це, ну це таке, знаєте. Ну, хто вірить, що от четвертий рік війни, що все там в казні замечательно. Прям всім, всім всього хватає. Якось, слава Богу, хватає. Тяжело буде з роботами, тяжело, тяжело буде з роботами. Именно диви, карта чітко показує. От восьмерка пентаклів у нас карта роботи, а ось десятка жезлова. Це те, що я вам кажу, що якщо в особистих розкладах ця карта, це вже чистка обов'язково треба, тому що ця тяжесть, вона людину вже, считай, до землі нагнула. То з роботами буде непросто. Давайте не накручувати, не накаляти, не на цей, понімаєте? І діло в тому, що немає і дорога закрита, щоб десь поїхати заробити, щоб десь, десь. Для багатьох робота може от в цьому році, на протязі літа, от вона може повернутися не передом, а задом. Для багатьох. Именно карта чітко показує роботу. Восьмерка пентаклів – це в нас карта робоча. Вже можуть люди чувствувати, тому що ось по цих картах ситуація може менше менш контролюватися і управлятися людиною на роботі. Тобто менш і менш ти розумієш, що тебе там ніхто не троне. Да, давайте ще трошки подивимося. Ну, да, бачиш. Уход з роботи може бути багато. Просто якби це одні-двом лю- людям карта показала. Ну, вона б на общий розклад навіть б не, не, ну, не показала. На загальний розклад вона б навіть не показала. Якби це когось там, десь когось би це коснулося. Ну, ні, це касається може багатьох. Так що, понімайте, дивіться, держіться звістки. Для кожного буде якась звістка для цього всього в цьому ділі. Ну і карта завершення. Мир — це в нас ставимо точку. І починаємо, ми починаємо или поиск заново, или м, да, желання робити, ну время таке. Діло в тім, що нема бажання в людей оставатися без роботи. Хоч як там не тяжко, хоч як там не важко, як би там не платилося, ну якщо платиться і робота є, то ти хоча б, знаєте, як і фінансово ти, понятно, щось в кошельку маєш. Но діло в тому, що і морально ти розумієш, що ти ну, Мабуть, обман. Ну, можуть в обман заводити якийсь з деньгами. Можуть обманювати. Бачите, сімерка мечова і п'ятерка пентаклів. Можуть на вуха там, вуха нам вливати, що все, все хорошо, що ніякої немає тут дефолту. Ну, тобто це карта нищеты фінансова, от вона з протягнутою рукою просить. Це карта обмана. Можуть казати, можуть розказувати, можуть, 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 можуть. Ну це все обман. З фінансами, ну, тугенько, тут тугенько буде. І далі, далі буде більше, більше, більше того шестерка пентаклів. Що у нас імператор? Ну, понятно, що імператори, наверное, у всі времена живуть непогано, їхні діти непогано живуть, тобто їхні сім'ї непогано живуть, їхні приближені, он рицарі падають, дами приближені непогано живуть. Ну, карта це все показує. А ми учимося жити. Ну, це карта як показує, так я кажу. А ми учимося жити. Скільки б нам не було років на сьогодні, на зараз, ми все учимося жити, понімаєте? І учимося, щоб грали по нашим правилам. Тобто Україна, українці, вони повинні навчитися, щоб грали по наших правилам. Тобто, щоб влада все служили народу. А зараз, виходить, народ служить владі. І фінансово, і так далі. Це чітко кажу те, що карта показує. Ось їхня фінансова карта, яка хороша для імператора, і для всіх ось рицарів, пажів. Ну, то есть ось, ось фігурні карти, ось все окруження, хорошо. А нам треба навчитися, ось покажу вам, візьму, оце о, карти приближеності. Сім'я, люди, які приближені, а нам треба вчитися, карта показує, карта, щоб грали по наших правилах. По наших правилах. І тільки тоді буде, щось буде. Щось буде. Такі діла. А ну ще я хотіла, давайте друге питаннячко подивимося. Чи може бути пере, знаєте, як перенесена пере... війна на територію Росії? З України, от щоб вона пере... Колись ми робили розклади, і ця карта показувала, ну воно там Курськ був, Курськ був, да. Ну от чи може на зараз війна просто перейти на територію Росії? Да, карма, карма. Диви, як страшний суд падає, в нас восьмерка жезлів. То есть, і неожиданно різко це все може бути.
Ну, тут бачиш, тут страшний суд, тут ієрофант, тут, е, понімаєте, тут карти такі, що з мечом прийшов, від меча і ось, з мечом король прийшов. Може бути, може бути запросто. По картах і карта, бачиш, і так карта показує, і так це все затягнуте во времени. Тобто, а чого можна на от території України от все оце, а чого не можна на території Росії? Ну, ну, чого не можна? От чого вони вважають, а ну давайте, може запросто, запросто, п'ять карт показують, чітко показує карта, запросто може бути більш і більш на території Росії, тобто вони будуть більш і більш займатися собою. А чого не можна? А чого вони вважають, як карта бачить, чого вони вважають, що не можна? Ну, того, що вони заслужують праздник по житті. От во всі времена, во всі вони заслужують праздник. Люди живуть праздником. От через що нельзя. Бачите, тут, тут кубки падали. І тут кубки, і тут кубки. Домашній уют, нельзя безпокоїти, нельзя їхню комфортну жизнь, ось стабільність їхню дев'ятка. Так, і карта. Вони вважають, що вони ситуацію управляють. Що вони управляють от вождя, вожжами цими. Понимаєте? Що вони от по їхньому сценарію йде. А карта показує, ні, не дуже вже по їхньому сценарію йде. Ну і фінансово. Там теж фінансово, понімаєте, більше більш, більш е, людей будуть мислі, мислі будуть посвящати про фінанси. Ціни в магазинах, зарплати, пенсії. Ну, тобто простих людей більше і більш буде волнувати фінанси, тому що фінанси більше і більш карта показує економія. Там ми купуємо не, не хлібину, пів хлібини, економимо. Чи там взяли хлібину, то ми їли її місяць, будемо два, це я так кажу, два. Понимаєте, там карта економії. І мислі, мислі більше і більш будуть про це, тому що напряження буде більше і більше. Може запросто, може бути запросто, що більше і більш в Росії будуть вони самі зі своїми аеродромами, железними дорогами, з мостами, з путями, вони будуть розі- розбиратися. І якщо це, як хтось там писав, такий мудрий юний, якщо це їхня робота рук, то вони це все роблять от з якимсь там подвохом. Бо в помощь, флаг в руки. Україна буде вся молитися, щоб побільше вони самі це робили. Понимаєте? Такі діла. Нічого, кріпимося.
Кріпимося. Сім'я, в сім'ї трошечки от, от, от відвлікатися від цього, як відвлікатися? Ну, не все время про це думати. Хто на війні, хто там, моліться, моліться, моліться і моліться. Моліться. Наскільки є сила молитви, дуже сильна. Знаєте, от починаєш там переписуватися, чи там після розкладу, мати, дитина. Наскільки молитва, сила молитви така сильна, що потім ви ж мені пишете, що тоді, от тоді, от дитина, чи там навіть свічка ці ви берете для цього, для, ну, як захисту дити воїна. Понімаєте, що от тоді, тоді всіх отак, а от він отак. Бажано б, щоб всі були отак. Ну, війна є війна, людоньки. Людоньки, що з нами? Що з нами? До чого ми дожилися? І чим більше в людини є, тим більше людина якась робиться неадекватна. Мабуть, мабуть. Тим більше людина якась, ну, було раніше жили, ну, тарілка борщу, ну, якісь коржики нажарив, якісь там хліба купив. Це вже була рада, що сім'я накормлена, діти накормлені, там те в огороді росте, ти на роботу ходиш. Ну, якісь такі були, якісь такі прості якісь поняття житті. Казала, кажу і ще раз кажу. От це все те, що люди розучились про- просто жити. Просто по-простому жити. Все щось нам надо, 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 надо. В цьому надо злоба якась така. Понімаєте, не дай Бог в когось щось лучше, не дай Бог в когось щось. Ну, да, да. Люди, люди, звісно, люди перейшли за якусь межу. Сейчас, ви розумієте, теж йде боротьба за душі. За душі. За душі, і як людина себе веде, як людина от в тій чи в другій ситуації поступає. Непросте время, дуже непросте время. двадцять п'ятий рік, ну дуже він такий, знаєте, так, переломний рік. Отак в Росії можна сказати, чи от в війні Україна з Росією, оце всі оці взриви, які були, от може це бути переломний момент. Ну, я б сказала, ще вода, должна бути десь велика вода. Чи там, чи тут, от якась велика ще вода буде. І тоді вже, вже тоді там вже йде, понімаєте, весь світ, ну, себе встряхне. Пойме, що хорошим нічим воно не закінчиться. Поки це ігра, для них це ігра. Тобто вони свої житті не кладуть, вони там, ну, дали железяку якусь, ну те, ну це дали, ну це не життя людське. Такі діла. Все, пока-пока.